Будь ласка, кілька слів про гру, а потім, якщо будуть питання.
Програли не по ігрі. Вся ігра була і територіальна, і ігрова ініціатива за нами. З трьох стандартів, концентрація уваги. Наша така велика це біль, що суперник більш досвідчений і використав ці моменти. Команда старається. Не хочу говорити про ті помилки, які були допущені суддівською бригадою, тому що вони стали в ітогі результат. Дві помилки. Я рахую, ми зараз ще продивимося, тому що дуже важливо для нас правильно проаналізувати, що, ну, причинами треба обігрувати і суперника, треба старатися далі працювати і бути сильнішим, щоб не допускати таких помилок і старатися вдома вигравати. Значить, ще не прийшов наш час.
Два голи, два стандарти, тобто футболісти якось не концентруються на
Ну, от це я сказав, що це наша помилка, що ми вся концентрація уваги, емоції на те, що споримо з тим, що суддя не прав, що він назначив, а воно дійсно так. І ми стараємося доказати, і концентрація уваги губиться в цей момент. Да, тому що, ну як, несправедливо. Вроді ми перші на м'ячі, на нас порушення, особливо другий м'яч. Пром'яка збивають за футболку, його туди кидають, в наші ворота стандарт. Ми стараємося, ну, якось теж захистити себе. В цей момент йде передача, простріл і практично вже другий м'яч, тобто воно вже жаль, тому що ігра, я рахую, що по старанню футболістів, по тому, як від ігри до ігри ми все-таки прибавляємо. Ті моменти, які створені були, ну, ще не вистачає, не вистачає кінцівки. Це наша, напевно, дуже важлива проблема.
Будь ласка.
Іван Петрович, а є сьогодні в складі вашої команди якісь гравці, діями яких би ви залишилися задоволеними?
Я буду задоволений гравцями команди, коли команда буде вигравати. Програє команда, виграє команда. Не хочу нікого, можна так сказати, там, казати, що зіграв добре, зіграли так, як на даному етапі ми готові. Нікого не хочу там сказати, що він погано сказав, чи погано зіграв, чи хтось зіграв добре.
Дякую.